Клас. Пояснюю, як виконувати домашнє завдання на телефоні за допомогою програми PowerPoint. Вам потрібно створити табличку, яка у вас зараз на екрані. І щоб створити за допомогою програми PowerPoint, вам потрібно закачати її на телефон, знайти у вас на телефоні, де вона знаходиться, запустити на виконання, натиснути знак додавання справа вгорі, вибрати пусту презентацію. Тут ми давайте одразу її збережемо, натиснемо три крапочки вгорі, виберемо «Зберегти як», «Сохранить как». Це цей пристрій, це устройство. Ну і тут вибираєте, куди ви хочете зберегти, наприклад, документи, і даєте їй ім'я таблиця. Натискаєте кнопку «Зберегти», «Сохранить». Так, ваш файлик збережено. Тепер давайте додамо новий слайд. Для того, щоб додати новий слайд, ми натискаємо знак додавання, який знаходиться внизу з правої сторони. Ось. Новий слайдик у нас. Напишемо там, де заголовок, наприклад, напишемо «Домашні улюбленці». Улюбленці. Давайте виділимо текст, зробимо його жирненьким, червоним. Так. І тепер давайте вставимо саму табличку. Для того, щоб вставити табличку, ми виконуємо такі дії. Натискаємо на наш трикутник, який знаходиться знизу, в самому низу, справа. Вибираємо команду «Головне», тут вибираємо команду «Вставити», і в нас тут є табличка, таблиця. І як я вам казала, тут автоматично вставляється таблиця 3 на 3. Але нам потрібно, щоб таблиця була в 2 рядочка і 5 стовпчиків. Тому ми ставимо на останній рядочок курсорчик. Зараз хвилинку. Натискаємо «Видалити», тобто «Удалити», і кажемо, що нам треба видалити рядочок, удаліть строчку. Так, з рядочками ми розібралися. Тепер нам, дивіться, потрібно додати два стовпчика. Виділяємо клітинку, де ми будемо додавати, і натискаємо кнопку «Вставити». Ви бачите, вона знаходиться, у нас друга команда знизу, зверху. Вставити. І кажемо, що ми хочемо вставити Наприклад, стовпчик справа, зліва, тут без різниці. Можете ставити справа. І ще раз ставити стовпчик справа. І тепер у нас з'явилася табличка, яка має два рядочка і 5 стовпчиків. Але вона у нас рожевого кольору, тому давайте одразу змінимо колір заливки. Вона у нас за гроші, не будемо змінювати заливку, тому хай залишається така, як є. Можемо вибрати стиль і в стилях вибрати рожевий колір. Ну, прям рожевого я не бачу. Ось схожий. Тепер давайте внесемо текст до нашої таблички. Ставимо в першу клітинку. Зараз не попаду на першу. І пишемо кролики. Зараз. Кролики, папужка, рибки, кішка і собака. І вносимо їхню кількість. 5, 4, 9, 7 і 5. Давайте з вами спробуємо виділити наш текст. Головне. Давайте ми вирівняємо його по центру. По центру, по центру, по центру і по центру. Те саме можемо зробити з цифрами. Дивіться, для цього я повернулася на вкладку «Головне», щоб працювати з текстом. До цього ми були на вкладці «Табличка». Все, дивіться, наш документ із табличкою створений. Так як ми його зберігали на самому початку, нам достатньо просто зайти ще раз на три крапочки, натиснути кнопку «Зберегти», «Сохраніть». Наш документ збережено. Виходите з програми і файлик, який у вас на телефоні створився, надсилаєте мені в єдину школу або на Viber. Бажаю вам успіхів! До побачення!